Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня всім нашим найріднішим слухачам! Просто зараз в ефірі свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці».
За мікрофоном працюють Ярослав і Віта Кондратенко, і ми розпочинаємо наш сьогоднішній ефір.
Гості студії у нас сьогодні український музичний гурт «АНЦЯ», створений у вересні дві тисячі шістнадцятого року в Мукачеві. Керівником та автором пісень гурту є член ен ес ка у Віктор Янцо.
Переможці конкурсу «Українська пісня» The Ukrainian Song Project, півфіналісти українського нацвідбору Євробачення двадцять двадцять два, півфіналісти конкурсу «Хіт-конвеєр» на телеканалі М два.
Гурт виконує пісні у стилі поп-фольк, створені на основі закарпатського фольклору у сучасному аранжуванні.
У своєму доробку колектив має альбом «Богрийда», записаний у співпраці з саунд-продюсерами Віталієм Телезіним та Володимиром Ульяновим.
На дві пісні гурту відзнято офіційні відеокліпи у співпраці з кліпмейкерами Андрієм Бояром та Андрієм Олагом.
Ми знаємо, що АНЦЯ існує вже більше ніж п'ять років, і сьогодні ви у складі Ірина Янцо, Мар'яна Окс та Адріана Борисова. А що сталося з попередніми дівчатами?
Класно, що ви не починаєте інтерв'ю із запитання: а скажіть, будь ласка, як був створений ваш колектив?
І чому назва АНЦЯ? І хто з вас трьох АНЦЯ?
Да. Хто з вас? Оце, це дуже приємно. А дівчата в нас перші дві дівчонки, з якими ми створили гурт, це ми їх і так шукали в нашому невеликому місті Мукачево з метою, щоб всі були місцеві. Тому що в нас був досвід з іншим колективом співпрацювати між містами, то це репетиції не було, і це дуже погано впливало на продуктивність. Ми знайшли, хто був, і одна, та, хто пішла перша, на чиє місце прийшла Маріанна Оля, вона прийшла з самого початку тимчасово, до кращих часів, і так сказала, що я вже буду там в іншу країну переїжджати, давай потрошку шукати мені заміну. І так спокійненько ми плавно перейшли в дев'ятнадцятому році, до нас приєдналася Маріанна, а Адріана приєдналася понад рік тому, чому ми дуже раді. Також дівчина вийшла заміж, у неї змінилися пріоритети, то все так природно сталося, що АНЦЯ зараз така, і, чесно сказати, нам досить драйвово разом.
другого грудня у вас був чудовий концерт з Тарасом Петриненко в місті Мукачево, в Палаці культури та мистецтв. Розкажіть про нього.
Оце більше розповість Адріана.
Адріана дуже багато розповість про цей концерт, тому що вона лежала вдома з температурою, дівчата виступали без мене. Ну, але дівчата, я думаю, все класно вийшло, вони наробили фото з Тарасом Петриненком, додали драйву в цей концерт, вони його відкривали, були на розігріві у Тараса.
Додали трошки так нашої такої жіночої іскринки, нашої мукачівської в цей концерт. Розказуйте далі ви.
Шкода, що ми не зробили з ним якогось дуету. З таким, він дуже активний на сцені.
А, а, так.
Прям він танцює, такий в нього позитив з нього йде, хоча людина старша і, здавалось би, скромно, і цілий зал був гостів, які прийшли до нього на концерт.
І він... І мені було дуже несподівано подиви-, побачити, наскільки він доброзичливий та активний чоловік, тому що він зі сцени досить стриманий, досить серйозний. А коли ми його побачили там за лаштунками, він, щоб ви мені були здорові, все так якось на позитиві, аж було дуже, ну так, по-новому я його відкрила якби для себе.
У минулому році ви презентували свою пісню «Бомба» на Євробаченні. В цьому році ви презентували пісню «Любов моя сила». Розкажіть про участь у відборі до Євробачення.
Ми потрапили до лонглиста минулого року. Ну, ми хотіли, але те, що ми потрапили, було для нас несподіванкою. Це підняло нашу самооцінку. І також, коли ми говоримо на концертах, що ми півфіналісти нацвідбору, Євробачення, це так піднімає нашу планку зразу, всі ого. Але ми дійсно там були, ми побачили всіх тих зірок, хто там поряд з нами прослуховувався. Насправді, той шоу-бізнес великий. Невідомо, чи ти хочеш бути там, чи ти просто хочеш творити, щось робити, розвиватися, ну так, поступово, бо там, щоб навколо тебе менеджерки бігали із тими от коробочками. А цього року ми також написали пісні. Ми сподівалися, що вона потрапить до лонглиста, але Дмитро Шуров вважав інакше, і послухавши інших учасників, ну, на мою думку, це не є провал, і наша пісня має право на існування, а нам потрібно обов'язково продовжувати працювати, тому що це випадок, думка одного саунд-продюсера, який, ну, так вирішив.
Сьогодні на концерті перший раз виконаємо пісню «Любов моя сила». Презентація. Так.
Концертна прем'єра цієї пісні буде в Вінниці.
Пригадуємо, що була зроблена відеоробота на пісню «Любов моя сила».
Ну, це є сервіс безкоштовний від Відеоболт, який був накладений технічно текст, текст, а також взята фотографія, фотографія дівчат.
Ефект.
І трохи розмито, і так, типу, трошки добавлено руху. І от в YouTube було залито, да.
Прийди до мене сила, прийди, сила добра, тримай в обіймах мила мене, моя сестра. Музику на стоп, плани на стоп, як завтра потоп, а я не любила. Музику на стоп, чуємо хлоп, робимо хлоп. Любов моя сила, любов моя сила. Щодня лину до раю, щодня жити пора. Твоє я відчуваю тепло, мила сестра. Музику на стоп, плани на стоп, як завтра потоп, а я не любила. Музику на стоп, чуємо хлоп, робимо хлоп. Любов моя сила, любов моя сила. А я сяду у куточку та й заплачу тихо, що зі мною злі люди роблять лихо. А я сльози витру та й на відьму обернуся, бо я того лиха зовсім не боюся. Музику на стоп, плани на стоп, як завтра потоп, а я не любила. Музику на стоп, чуємо хлоп, робимо хлоп. Любов моя сила, любов моя сила, любов моя сила, любов моя сила.
На початку цього року, в січні, у вас був фіт з Геннадієм Вітром. Нагадаємо, що Геннадій Вітер – це український співак, телеведучий та телепродюсер. Пісня та відеоробота має назву «Поляна».
За сюжетом відбувається діалог двох світів – жіночий та чоловічий, сучасний та народна етніка. Дівчата з гурту «АНЦЯ» намагаються переманити Гену до народних українських витоків, і їм це вдалося.
Слід зазначити, що це друга пісня українською мовою у репертуарі Гена Вітер.
Що можете розказати про цю співпрацю?
Дуже класний. У нас була пісня «Поляна», після чого нам запропонували Гена. Він нас побачив на українській пісні і запропонував нам із ним якусь пісню. Ми скидали йому на вибір пісні, але він вибрав «Поляну» і запропонував свою маленьку частину речитативу, репу в нашу пісню. І у нас вийшла така з ним співпраця, да. І потім вже І відеозйомка з ним. Дуже класно з ним співпрацювати. Через нього ми познайомилися з людьми вже в Києві.
І двічі виступили в Палаці Україна, а також мали ефір на телеканалі Україна в новорічну ніч.
Класно, такий
І ще би виступили на премії «Юна», якби не війна.
Юна.
Розкажіть про ваш кавер на пісню гурту ВВ «Танці».
Такої версії легендарних танців гурту ВВ ви ще точно не чули. Драйвовий сучасний саунд і яскраві образи виконавиць ще не усі принади твору.
Дівчата переклали текст хіта на колоритну закарпатську говірку, і якщо ви не із Закарпаття, то вам точно знадобиться словник.
Пісня була записана для конкурсу каверів ВВ, який проводив Фонд розвитку української музики з нагоди тридцятип'ятиріччя гурту, і отримала відзнаку від Олега Скрипки.
Так, ми отримали відзнаку від Олега, але найкращою такою відзнакою це був нещодавній наш виступ із Олегом Скрипкою на одній сцені. Він брав, в нього був концерт в нашому місті Мукачеві в Палаці культури і мистецтв. І так вийшло, що він запросив нас, і ми разом з ним заспівали останню його пісню «Танці» з ним в дуеті, його хіт, танцювали з ним його цей танець
Хіт. Хіт. Так.
Канкан.
«Канкан». Було дуже круто, драйвово. І дійсно можна сказати, що Олег Скрипка що двадцять років, що тридцять років тому, що зараз, це той же живчик.
І нехай поділиться, як він на сцені може співати, танцювати півтора години без перестанку, коли ми заспівали одну пісню і потанцювали цілий танець, і...
І, і, і хотіли там вмерти зразу.
Да.
А чи Олег Скрипка привозив своє вино?
Ну, ми знаємо, що в нього є співпраця з брендом Чизай, тобто це не реклама, ну це просто <laughs> інформація, якби він співпрацює з одним із закарпатських виноробних брендів, і ми також дружимо, ну, в Закарпатті всі з усіма дружать, це дуже добре, так як наші дійсно друзі, вони підтримували нас у створенні однієї з відеоробіт, де присутня була тема вина. Олег Скрипка, він створив авторську серію саме в співпраці з закарпатським виноробним брендом. Ми про це знаємо, але ми не вживаємо, тому якби нам було достатньо його настанов, його благословення, що ми йдемо з ним на сцену, це вже для нас як перемога.
А ми нагадуємо, просто зараз в ефірі свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці» на хвилі сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко і гості сьогоднішнього ефіру гурт «АНЦЯ».
Ваш виступ у Вінницькій обласній філармонії має назву «Віддай енергію на zsu». Що це буде за енергія? У вас також буде новий образ.
Дякуємо, що ви так глибоко поцікавилися нашим колективом. Це було насправді все дуже просто вирішено, оскільки ми обмежили себе в часі. Мені в день мого дня народження зранку прислали пісню «Анцю до танцю». І вона так мені, ну, сподобалася. А ще такий був у нас саунд-продюсер, хто її записував, Віталій Телезин. Це, ну, відомий, він записував майже всі альбоми Океану Ельзи, він Лами був продюсером, ну, багато, Сергія Бабкіна, купа всього. І це в день народження отримати трек, кажу, треба виставляти, але ж трек без відео, якби гроші на вітер. І не було часу ні на що, ні на мейк, ні взагалі на що. І закрила обличчя, щоб так швидко. І зняли таке танцювальне відео, просто наклали це, ці танці на трек і виставили в мережу. І ця пісня дуже класно людям. Я навіть не очікувала, це було такий експромт. Людям вона зайшла, і ми почали використовувати цей образ. І вже потім, після використання відео, випустили Анцю таку на сцену із закритими очима.
Ви були сімнадцятого-вісімнадцятого вересня у співпраці з екопікніком «Чисто де» «Прибери Карпати, як у себе біля хати», де було знято відео на пісню «Дубе». Розкажіть про це.
Пісня «Дуби» була в нас, але не було, ну, відеороботи. Коли нас запросили на екопікнік, ми хотіли зняти відеороботу, щоб, ну, щоб більше людей дізналося про цей екопікнік, тому на відео видно багато сміття, що там збираються люди, щоб більше людей побачило, що є таке, і що можна збиратися і допомагати, і збирати це сміття. Ну, я...
І ця ініціатива, цей екопікнік був започаткований родиною Лени та Романа Жуків. Роман загинув на фронті весною, а Лена продовжила його справу. Ось, ну, це також досить, досить важливо в цей час згадати, що справа, започаткована нашим героєм, нашим захисником, живе після того, як він і загинув. Ну і ми це відео зняли для того, щоб наша участь в екопікніку якби залишалася про нього згадка.
Окрім звичайної Анці, у вас також є АНЦЯ вісімнадцять плюс, композиція «Палачинта». Що то за відео?
Форест Гамп, там правильно написали, передивилися Фореста Гампа, ну але в кінці відео видно, що ззаду гітар є одяг, тобто ми не, не там не оголені. Але ж правила шоу-бізнесу такі, що потрібно публіку
Якщо ставиш вісімнадцять плюс, відео піде.
буде краще йти. Да. Тобто на вигляд, то ніби ми тільки в капелюхах та в гітарах, але ж насправді це не так.
Ви маєте один альбом «Богрийда». Як довго він писався?
Альбом повноцінний, дванадцять треків, ми записали на початку, якби на другий рік існування гурту. І наш гурт еволюціонує, хоча автор у нас незмінний, автор музики Віктор Янцо, саунд-продюсер Володимир Ульянов. Вони розвиваються і розвивається наш саунд і наш стиль. І АНЦЯ зразка там сімнадцятого-вісімнадцятого і АНЦЯ двадцять другого – це кардинально різні проекти, кардинально різна музика. І зараз, ну, якщо ділитися творчими планами, то е, ми хочемо, <laughs> хочемо якби старий репертуар із нашого вжитку як вивести, залишити його в історії і продовжувати як останні треки так, у такому напрямку. Але в нас ще немає достатньо напрацьованого матеріалу. До речі, в Вінниці буде перший наш сольний концерт, і в першому відділі ми виконаємо Анцю якби стару, а в другому відділі вже нову. І люди зможуть порівняти, що змінилося, співставити, що кому подобається. До речі, Іноді бувають такі ситуації, коли доречніше виконувати більш олдскульний такий репертуар, він для певної аудиторії краще заходить. Але для концерту Тараса Петриненка наш керівник вибрав новий репертуар, а Тарас Петриненко шепнув на вухо, що він не дуже бачить цей гурт у своєму концерті з такими піснями, коли там слова якісь такі «Я дівка-бомба», «Сижу, не
Не дримбання.
Не дримбаніна.
дримбай мене», таке всяке.
То мені мама казала, як то так?
На виступі у Вінницькій обласній філармонії також звучали нові пісні.
Буде «До пекла іди» і буде «Любов моя сила» з нових.
І, і любов моя сила.
No War, ми, да, ну, «Москальський син», «До пекла йди».
Москальський сину, ну,
Ми No War не виконуємо щось, вона була випущена якось так не між потребами, тобто вже не актуальна, бо почалася війна, і ще не, ну якось вона така ні для кого виявилася, тому що ми хотіли її випустити до війни, коли ще можна було її попередити, це було як гасло, що ні війні, ми любимо типу нашу країну, не, ну, ми проти воєнних дій, а зараз уже це гасло нікого не цікавить, тому що москальський сину до пекла йди.
Чи плануєте ви на новий рік випустити нову пісню?
Робота над нею іде. Ми планували, хотіли там такі слова вжити, як е, «хай піде русня, до пекла піде русня». Але ми поки ще думаємо над політкоректністю даного тексту. Ось, можливо, ми щось трохи по тексту. Музика вже майже готова, і, можливо, ми не встигнемо до Нового року. А кліп «Москальський сину до пекла йди» хотілося б випустити до ювілею до ста тисяч їхніх.
У цьому році ви також виступали і для військових. Що цікаво вам найбільше запам'яталось?
Найбільше, як для мене, запам'яталося, нас вивезли були на полігон, і ми там давали концерт для тих солдатів, які готуються вже, от вони вже пройшли підготовку, і вони вже на там декілька днів, тижнів, вони вже їдуть туди, на передову. І наш концерт був такою, як завершальною, виходить, ланкою, да, всі, всього їхнього навчання.
їхнього навчання.
І от наша задача була їх підбадьорити, наситити такими яскравими емоціями, щоб вони поїхали туди не з думкою, що там пекло, да, а з думкою те, що тут добре, і треба повертатися, треба повертати нашу Україну до того стану, який був до війни. От, і дуже нам було приємно, то, що вони були максимально...
Такі, які вони є, бо вони два тижні не бачили <laughs> дівчат і жінок, а тут прийшли троє дівчат і...
Да, да. <laughs> Жінок, вони, вони танцювали з нами, фотографувалися, пригощали нас всім, чим тільки можна було.
То, <laughs> да.
В общем, був повний позитив, <laughs> я вважаю. От мені це, це, най...
Допоки не почалась тривога.
мені це найбільше запам'яталося.
І ми...
І на завершення ваші побажання нашим слухачам та захисникам.
Я би хотіла просто одну, одну тезу сформулювати, що Ми всі, всі зараз в величезному стресі дуже тривалий час, і нам варто просто пам'ятати, що ми обрали одного разу боротися. У нас немає іншого вибору, як не здаватися, стояти. І в нас є мета перемога, тому розкисати – це не наш вибір. Ми не повинні цього робити, ну, тому що це плач не дав свободи ще нікому. Той герой, хто здобуває світ, той борець, так? Борець. Тобто, я думаю, що це вибір людини – боротися чи здатися. Ми повинні цей вибір пам'ятати чіткий, і перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава! З любов'ю,
АНЦЯ.
АНЦЯ!
АНЦЯ!
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами, як завжди, працювали Ярослав і Віта Кондратенко.
Гості сьогоднішнього ефіру у нас були український музичний гурт «АНЦЯ».
Всім гарного дня та до скорої зустрічі в радіоефірі.
Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.